Постійною відправною точкою наших катехитичних роздумів про Бога, який відкриває себе у самовиявленні, є один із документів Другого Ватиканського собору. Богові у його доброті та премудрості було угодно явити самого себе і відкрити таємницю своєї волі, завдяки якій люди через Христа втілене Слово у Святому Дусі мають доступ до Отця і стають учасниками Божої природи. Таким чином, невидимий Бог у надмірі своєї любові звертається до людей як до друзів і з ними розмовляє, щоб закликати їх до спільноти з собою і приймати їх у цю спільноту. У попередній катехітичній бесіді ми роздумували про можливість пізнання Бога силою людського розуму. Згідно з незмінним вченням Церкви, яке найповніше було висловлено на Першому Ватиканському соборі, догматична конституція Dei Filius, а згодом згадане на Другому Ватиканському соборі, догматична конституція про Боже об'явлення, людський розум має таку силу і таку можливість. Бог, початок і кінець усього, може бути достовірно пізнаний через створений світ природним світлом людського розуму. Собор навчає, що до його об'явлення належить усе, що в божественній сфері саме по собі недоступне людському розуму, але може навіть у нинішньому стані людського роду бути легко пізнане всіма з непохитною достовірністю та без будь-якої домішки помилок. Таке розумове пізнання Бога через створений світ притаманне розумній природі людини. Воно відповідає також початковому задуму Божому. Бог, наділяючи людину розумом, тим самим бажає, щоб людина була здатна пізнавати його. Бог, який своїм словом творить і зберігає все, дає людям у створеному світі постійне свідчення про себе. Це свідчення є водночасно даром і завданням, поставленим перед людським розумом, яке потребує вирішення. Уважно і наполегливо розкриваючи свідчення створеного світу, людський розум спрямовується до Бога і наближається до Нього. Це ніби шлях сходження. По сходинках створеного світу людина піднімається до Бога, відкриваючи істини, свідчення буття, правди, добра і краси, які містяться в усьому створеному.
Цей шлях пізнання, що ніби бере початок у людині, в її розумі, дозволяє створінню піднестися до Бога. Ми можемо назвати цей шлях шляхом знання. Існує також інший шлях – шлях віри, початок якого лише в Бозі. Ці два шляхи відрізняються один від одного, але водночас у самій людині вони ніби зустрічаються, частково доповнюючи і підтримуючи один одного. На відміну від розумового пізнання через створений світ, яке лише опосередковано веде до Бога, пізнання через віру дозволяє нам черпати істину з об'явлення, у якому Бог безпосередньо являє самого себе. Являє, отже, дозволяє пізнати самого себе, відкриваючи людям таємницю своєї волі. Божа воля полягає в тому, щоб люди через Христа, втілене Слово, приходили до Отця благодаттю Святого Духа, стаючи учасниками Божої природи. Тому Бог являє людині самого себе, розкриваючи свій спасенний задум щодо людини. Таємниця цього Божого задуму не може бути осягнута людиною лише розумовим шляхом пізнання. Навіть найглибше осмислення свідчень створеного світу не здатне відкрити перед людиною горизонти надприродного світу. Воно не розкриває перед людиною шляху спасіння згори, шляху, тісно пов'язаного з самовідданням Бога людині. Являючи себе самого, Бог запрошує людину до спільноти з собою і приймає її у цю спільноту. Лише охоплюючи все це розумовим поглядом, ми можемо збагнути, що власне є віра, і який міститься сенс у слові «вірую». Якщо вважати правильним твердження, віра – це визнання істинним усього того, що явив нам Господь Бог, то формулювання, яке ми знаходимо в тексті Конституції про Божественне об'явлення Другого Ватиканського собору, досить вдало підкреслює відповідь цілісної людини, тобто насамперед екзистенційний і персоналістичний виміри віри. Бо якщо Бог являє самого себе і відкриває людині спасенну таємницю своєї волі, то справедливо і необхідно відповісти на божественне об'явлення таким послухом віри, при якому людина добровільно віддає всю себе Богові, виявляючи йому повне підкорення розуму і волі, і добровільно приймаючи дане ним об'явлення.
Пізнаючи Бога через віру, людина безсумнівно визнає істинним увесь зміст надприродного і спасенного об'явлення, але це визнання водночас породжує глибоко особисті стосунки між людиною і Богом, який являє себе в об'явленні. І якщо істинною суттю об'явлення є спасенне самовіддання Бога, то відповідь через віру буде настільки правильною, наскільки людина, визнаючи істиною цю спасенну суть, цілковито віддає себе Богові. Лише таке цілісне віддання себе Богові буде адекватною відповіддю з боку людини.